Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Жінка у чорному. Автор Кирило Тесленко. Олімпіада у Парижі дві тисячі двадцять четвертого. Дивний збіг чи дещо більш заплутаніше. Історія сталася під час Олімпіади з відомим спортсменом, до якого одного разу підійшла жінка у чорному. Вона просто запропонувала незвичну домовленість, вибір був за хлопцем – забрати його після перемоги в Олімпіаді, що відбудеться наступного дня, або відступити надовго та залишити його жити без досягнень. «Антоха, квитки для усіх взяли, готель неперевершений. Чому ж ти тоді такий сумний?» – запитав помічник головного тренера Валерій Остапович, тримаючи в руках планер. Чоловік помітив, як хлопець довго дивиться у стіну та над чимось глибоко замислився. «А що? Я... так, вже лізу. Зберися. Три, два, один. Почав!» Антон витягнув руки, як павук, і поліз на стіну, швидко підіймаючись все вище і вище. «Ну бо, давай, ще трохи. Стоп! Ну як? Ти побив власний рекорд, золото на Олімпіаді твоє, сто відсотків. Хлопець ледь посміхнувся та повернувся на землю. Він став чемпіоном України зі спортивного скелелазіння та готувався дебютувати на Олімпіаді у Парижі. Фінальне тренування закінчено, можеш іти додому. Завтра о дев'ятій ранку треба бути на вокзалі, не запізнюйся. Так, Валерію Остаповичу, до побачення. Антон вийшов на вулицю, надягнув кепку, застебнув спортивну кофту та, не поспішаючи, пішов до автобусної зупинки. Була осінь, сильний вітер пронизував, не дивлячись на теплий одяг, але втома після півторагодинного тренування налила м'язи і не давала рухатись швидше. Настрій у хлопця був поганий, адже він учора порвав зі своєю дівчиною, з якою зустрічався два роки. Антон уже будував плани щодо спільного майбутнього, але спорт займав більшу частину часу в їхній парі. У нього це спортивне скелелазіння, а у неї теніс. Вони обоє прагнули досягти висот, але через графік не змогли достатньо приділяти уваги один одному, тому вирішили розбігтись. Його дратувало, коли він бачив когось, хто йде у парі і тим паче цілується.
Антон дійшов до зупинки та швиденько оглянув інших у черзі. Дівчина не більше вісімнадцяти, у чорному пальті з величезною сумкою на плечі. А от дід точно старший років на сімдесят за них обох. Хлопець подивився на годинник і незадоволено видихнув, запитуючи себе, чого це водій запізнюється. Це бувало дуже рідко, він цим автобусом їздить майже кожен день із шести років, при ньому близько десяти водіїв цього маршруту змінилися. Обернувшись, Антон помітив знервовану жінку з маленькою дитиною, яка галасувала та звивалась. Можливо, не отримала чергову іграшку чи цукерку. Мати періодично, намагаючись втримати своє янголя, щось прикрикувала, аби заспокоїти, але все було марно. Антон молився, щоб вони не сіли у їх автобус, та поїздка пройшла спокійно, без криків. За цей час хлопець побачив багато чого вже, хоч маршрут в автобусі один, але ж люди завжди різні. І якось після виснажливого подвійного тренування під час поїздки до нього підсів дивний чоловічок. Очі у того нервово бігали всім салоном по обличчях кожного з присутніх і сильно стискав зуби увесь час. Можливо, не закінчилося б все так добре, але на одній із зупинок зайшов дужий військовий. Після його появи той дивак нарешті заспокоївся. Їздила з Антоном ще кілька років жіночка літнього віку, але запам'яталася вона йому своїми залицяннями. Був також нещодавно говірливий іноземець, він постійно торочив хлопцеві про щось, хоч у відповідь отримував лише ствердні хитання головою від Антона. Йому, певно, потрібні були вільні вуха, в які можна було вливати будь-що. Заглибившись у роздуми, хлопець не помітив приїзду автобуса. Повернутися в сьогодення йому допоміг старий, якого мигцем оглянув Антон, коли тільки-но прийшов на зупинку. Дід випадково штурхнув його, бо дуже поспішав зайняти місце в автобусі. Антон заплатив за проїзд та сів на своє улюблене місце справа біля вікна, де одне крісло та поряд задній вихід. Він дістав навушники, увімкнув музику для розслаблення, схрестив руки та заплющив очі, думаючи, що йому їхати рівно тридцять хвилин до вулиці Йорданська. Автобус рушив, що змусило Антона розплющити на хвильку очі і разом з тим встигнути дещо помітити. Втомлені очі хлопця через дзеркальце водія вгледіли дівчину, білошкіру з чорнявим волоссям. Вона дивилася на нього крізь невеличкий отвір між сидіннями. Антон різко підскочив, знімаючи один навушник, щоб знову впіймати той дивацький погляд, але не зміг.
Тиснява між людьми в салоні завадила хлопцеві підвестися, тож він випустив з уваги високу жінку. Вона спокійно вийшла, а двері зачинилися і пролунала назва наступної зупинки. Жіночий силует у чорному лишився позаду, але її погляд, холодний та бездушний, переслідував хлопця ще довго. Доїхавши до своєї зупинки, Антон зайшов в А Т Б купити додому води та, не дивлячись на сувору дієту, батончик «Кіткат», який був його слабкістю. Не встиг хлопець вийти з магазину, вже розгорнув смаколик і навіть надкусив шматочок. Посмішка з'явилася на його обличчі вперше за день. Дійшовши від зупинки до озера Почайна, хлопчина присів поспостерігати за качечками, які групкою плавали біля берега. Озеро невелике, але кожному було що тут робити. Наприклад, Антону дивитися на озеро і спостерігати за всіма, дівчинці з мамою, ліпити паски. На протилежному боці компанія смажила шашлик і голосно сміялася. Двійко сидячих рибалок, які уважно стежили за поплавком, або пара підлітків, схожих на Антона, які сиділи на лавочці, насолоджувалися прохолодним вітерцем від озера, запахом води і нічогісінько не робили. Словом, відпочивали. Купатися там ніхто не ризикував, бо у Києві мало місць було з чистою водою, і це озеро не виняток. Відпочивши хвилин двадцять, Антон попрямував додому до своєї чешки, типової для цього району. Вона зустріла хлопця запахом перегару в під'їзді та обшарпаною штукатуркою, що повільно сипалася на сходинки дев'ятиповерхівки. Хлопець натиснув продавлену кнопку ліфта, він почув гуркіт на верхньому поверсі та гробову тишу. Відбірна лайка про себе, і Антон пішов брудними сходами на восьмий поверх. Зустрілися кілька сусідів, що палили на сходовому майданчику і голосно сміялися, залипаючи в телефон. У кожного поверху був свій запах, і найсвіжіший стояв на першому через те, що інколи гуляв вітер під час того, як відчиняли залізні вхідні двері. Деякі поверхи були із запахом тютюну, сечі чи алкоголю, який долинав із відкритих пивних і не тільки пляшок. А ось нарешті восьмий поверх, який на тлі інших виглядав більш охайним. Лише кабельний та інтернетівські проводи висіли, майже не заважаючи увійти у тамбур. Антон прокрутив ключ, зайшов до квартири і звернув увагу на записку на тумбочці. «Антоша, мене терміново викликали до клієнта, полетіла до Стамбула, звідти відразу в Париж. Кур'єр привезе бокси з їжею сьогодні після вісімнадцятої. Гроші в тумбочці. Мама».
Антон, прочитавши, відчув легке полегшення. Він сам собі господар, хоч і ненадовго, бо завтра вже буде потяг до Львова з командою. Кофта полетіла на вішак, кеди і сумка лишилися у передпокої. Антон швидко подолав два метри до своєї кімнати і упав на одномісне ліжко. Його погляд втупився в акваріум на маленьких рибок, які повільно і безцільно плавали в різні боки. Кілька хвилин спостережень, і повіки почали важчати, Антон заснув. Йому снився дивний сон. Він на Олімпіаді, чекає на старт і, повернувши голову, помічає, як з натовпу, що налічує тисячі людей, виходить та прямує жінка, схожа на ту, що він бачив в автобусі. Антон запанікував, його долоні враз спітніли, а голова почала хитатися в різні боки. Він хотів утекти. Темрява настала раптово та видихнути не вдалося. Тепер прожектор світив на одного лише хлопця. Кроки. Він завертів головою, бо вони ніби відбивалися в голові разом з гучним стукотом серця. «Хто тут?» – кричить Антон та розмахує руками. Тиша. Кроки стають ще ближче. Ще раз запитую, хто тут? Не їдь! Не їдь! Антон почув жіночий моторошний голос, наче зміїний, змішаний з людським. Не їдь, або помреш. І Антон наче провалився та почав падати, але дзвінок його витягнув зі сну. Він розплющив очі та узяв айфон, подзвонив кур'єр, і через несправний ліфт Антону треба спускатись. Хлопець тяжко підвівся, протер очі та відчував легку тривожність. Сон якийсь, не пам'ятаю, але було щось стрьомне. Хлопець спустився вниз, щоб забрати їжу. Світло вимкнули, щойно він зайшов у під'їзд. Блін, це точно по графіку? Ще цього не вистачало. Ненавиджу. Антон підіймався на свій поверх, лаючись на усіх подумки, адже сон, який він не пам'ятав, але точно був для нього поганий, розбудили, вимкнули світло, та ще й підійматись на восьмий поверх він не хотів. Дійшовши до квартири, він кинув їжу на підлогу та пішов у душ. Поки холодні струмочки води стікали тілом, Антон думав про важку поїздку. Його ціль – гідно представити країну на світовому рівні. Ця подія надто важлива для кар'єри юнака у великому спорті. Очі повільно заплющуються, кулак врізається в стіну, а біль розходиться рукою. Хлопець стискає щелепи міцніше, поки в його грудях щось шкребе. Важко дихати. Повітря зі свистом вилітає, але на зворотньому шляху застрягає десь у горлі. Ця відповідальність надто тяжка, щоб втримати її в собі.
Вийшовши з душу, хлопець відчув, як у нього бурчить у шлунку. Сьогоднішня вечеря, про доставку якої потурбувалася його мати, підпадає під дієту Антона, їсти можна. Гречка зі шматочками морквини, куряча відбивна, салат і ютуб – найкраще поєднання за цей день. Інформація пролітала повз вуха, але хлопець добросовісно намагався зосередитися на останніх новинах у спорті. Не вийшло. Той дурнуватий сон все ще не йшов йому з голови. Наступного дня Антон прокинувся в гарному настрої, але за секунду його зіпсувала повітряна тривога. Кілька разів вилаявши гидотного сусіда, він попрямував у ванну та почав паралельно дивитися новини у телеграм-каналах. Через двадцять хвилин загроза минула, тому Антон, зібравши сумку, поїхав на вокзал. Хлопець саме вчасно підійшов до зупинки, бо автобус щойно під'їхав. Його місце виявилося вільним, невеличка посмішка сама вилізла на обличчя. Звичний ритуал був здійснений, навушники увімкнені, музика грає. Дивлячись у вікно, хлопець спостерігав за автівками, людьми на вулиці, магазинчиками. Хтось їде велосипедом, або, як іноді він бачить, якась аварія. Таке життя, інколи трапитися може всяке. Люди заходили у автобус, платили та шукали вільне місце. Цікаво було спостерігати за різною реакцією людей. Якщо є вільне місце, хтось туди майже біжить. Якщо немає, то незадоволена гримаса чи сум, а може все заразом. Проїхавши кілька зупинок, Антон занурився у музику і не помітив, як почався дощ, та швидко вікна запітніли, що майже не було нічого видно. Давка в автобусі з кожним новим пасажиром наростала все більше і більше, та ще й зайшов чоловік, ставши впритул до хлопця своїм пузом. Антон помітив, що водій набирає швидкість, а люди стоять наче вкопані. Зазвичай вони починають трішки штовхатись, але не зараз. Погляд пробігся кожним пасажиром і лише опісля зупинився на дзеркалі, помітив, звідти виднілися очі. Вони одразу здалися знайомими, але в горлі раптово пересохло. Серце пропустило удар, а потім гепнуло з такою силою, що закортіло потерти груди. Жінка з чорним волоссям. Антон витягнув шию, щоб краще її розгледіти. Підвестись не вдалося через здоровенного чоловіка з великим пузом перед ним.
Автобус різко зупинився, а передні двері з ляскотом відчинилися. Вийшли всі, навіть водій. Не розуміючи, що відбувається, хлопець зняв один навушник. Щось тут коїться дивне. Антон спробував вийти разом з іншими, та до салону ступила жінка, знайома йому вже. Власниця того дивного погляду, мертвого і холодного. У той момент він відчув дикий страх, холод та ком у горлі. Жінка зайшла вся в чорному, худорлява, висока, та, повернувши голову до хлопця, почала йти в його сторону. Антон розгублено натиснув кнопку аварійного відкриття, але задні двері не відчинилися. Жінка стала за метри від нього. Обличчя було в неї білосніжне, наче прозоре, чорні губи, чорні обводи очей, високий лоб та несповнені нічим очі. «Хто ви?» – тремтячим голосом запитав хлопець, сівши на місце. «У мене багато імен», – сказала жінка на диво приємним та м'яким голосом, трішки з посмішкою. «А, що вам треба?» Він побачив, що легка посмішка зникла. Натомість її погляд зосередився на його обличчі. «Антоне, я тут, щоб тебе попередити. Ти маєш наразі два шляхи. Від того, який ти обереш, буде залежати твоя доля», – суворо сказала вона, не відводячи погляд. Хлопець відчував, що він не може вимовити й слова. Дурнуваті мурахи покривали його тіло з кожним словом незнайомки усе більше й більше. «Я не... не розумію». У тебе є вибір. Або ти знімаєш свою кандидатуру з участі у змаганнях, живеш довго, та я до тебе ще не скоро прийду, але ти залишишся без досягнень. Або ти отримаєш те, що найбільше бажаєш на Олімпіаді, встановиш новий рекорд, увійдеш в історію ігор. Але я тебе заберу одразу після цього. Але чому? Я стільки працював, як так? І за що? Це буде залежати від шляху одразу після змагань. Ти або потрапиш у халепу, або оминеш необачний крок. Це можна досягти тільки... Антон напружився, бо вона не договорила, витримуючи паузу, відмовившись від поїздки. Останні слова жінки були як грім серед ясного неба. Він, опустивши голову, почав куйовдити пальцями волосся. Ти повинен зробити вибір. Ким ти будеш, юначе? Переможцем чи в очах інших боягузом та зрадником? Ти вбережеш своє життя чи завоюєш гідність країни?
Що скаже моя команда, тренер? Я їх підведу, усю країну, себе. Хлопчику, я тут лише для того, щоб попередити. Вирішувати ти повинен самостійно, думаючи, що насамперед для тебе важливо. Вибір ти зробиш на вокзалі, або ти сядеш у потяг, або ні. Прощавай. Жінка повернулась спиною та вийшла з автобуса, а інші пасажири повернулися. Автобус рушив з місця. Антон, стоячи увесь цей час, відчув доторк чужої руки. Той сіпнувся. Це була літня жінка, яка хотіла присісти на його місце. Дощ пройшов, зійшло сонце. Антон доїхав до головного входу центрального вокзалу Києва, де його чекав тренер і команда. «Антоне, Антоне, я тут!» – голосно сказав тренер, махаючи рукою. Він трохи непевно кивнув і повільно підійшов до них та привітався. Тренер побачив, що хлопець трохи наляканий, а обличчя біле, наче сметана. «Тоха, що трапилось? Наче смерть побачив», – з посмішкою сказав тренер, очікуючи його позитивну реакцію на жарт, але марно, юнак був похмурий. «Так, хлопці та дівчата, нікому не відставати. Зараз ідемо через металодетектори, квитки у мене. У нас дев'ята колія. Потяг приїде за тринадцять хвилин, тож рушаймо». Тренер почав пропускати спортсменів поперед себе, узявши валізу. Антон йшов останній, ком у горлі душив його, а живіт скрутило від нервового спазму. «Бачив твій останній результат, Тохо, дуже вражає. Думаю, золото точно буде твоїм», – сказав Влас із команди бігунів, який запізнився зі своєю командою та примкнув до них. Д- «Дякую». Антон, підіймаючись ескалатором, оглядав приміщення, де копошилася купа людей у різні боки. Хтось поспішав на потяг, хтось повертався з потягу. Ось такий він вокзал. Були ще й ті, хто когось зустрічали. Побачивши напис «Туалет», хлопець повідомив тренера, що йому треба відлучитись. Той ствердно кивнув. Хлопець зайшов у кабінку, його знудило від хвилювань. Антон почав плакати та бити кулаком у стіну від злості до синців. За кілька хвилин він видихнув, подивився на себе у дзеркало. Заплакані очі та синці на руці. Хлопчина витер хусткою обличчя та й пішов до своїх. Спускаючись до платформи, він почув протяжний гудок, помітивши, як махає Валерій Остапович, що поспішав. Антон до нього підійшов, зупинившись біля контролера, який перевірив та повернув квиток, вказавши хлопцеві, що той може підійматися на потяг. Поїзд рушив. Тренер пішов до туалету, коли потяг вже набирав швидкість, та, розклавши речі, пішов перераховувати всіх.
Черга дійшла й до купе Антона. Він відчинив двері і побачив хлопця, який міцно спав поверх ковдри. На ранок тренер прокинувся раніше, так як ще раз хотів поспілкуватися з Антоном. Чоловік сонно пройшов коридором, постукав, але ніхто не відкривав. Він смикнув за ручку і побачив, як хлопець спить. Тоді наставник протягнув руку, щоб потрусити за плече і розбудити його. Що за... Він побачив якогось хлопця, та як той дивно на нього подивився спросоння. А де Антон? Ви хто? А? Не розумію, про кого ви, це моє нове місце. Інший хлопець запропонував помінятись з ним. А твоє де місце? На нижній полиці. Той подивився униз та побачив невідкриту постільну білизну та лист. Вибачте, а. Кінець. Щиро дякую усім, хто слухав це оповідання. До нових зустрічей. Па-па!